Сергій Борзов з дружиною заробляють гроші в окупованому Криму, легалізують неофіційні доходи через ФОП дочки, купують коштовні іномарки та великі земельні ділянки, начебто із зарплати держслужбовців. Третій рік війни в країні не зменшив апетити українського чиновництва. Квітень 2024 року. На Вінницькій заправці тодішній голова Вінницької ОВА Сергій Борзов, кажуть, на підпитку свариться з чотирма хлопцями. Ймовірно, не маючи аргументів, користуючись службовим становищем, викликає на місце представників ТЦК, які вручають повістки опонентам очільника області. Відео з камер спостереження розлетілось по соцмережах. Користувачі одразу охрестили Борзова місцевим царьком. На записі вінницький губернатор зі своїм товаришем під'їхали на заправку. Перепалки з хлопцями на відео нема, але видно, як Борзов кудись телефонує, а потім туди приїжджають військові, яким очільник Вінничини пальцем показує, кому треба вручити повістку. Того вечора чотири хлопці отримають повістки лише тому, що зустріли на своєму шляху злого і п'яного Сергія Борзова, писали в соцмережі. А 25 червня президент звільнив Сергія Борзова з посади голови Вінницької ОВА. Сергій Борзов, як і президент України, колишній КВКшник. Першим його офіційним місцем роботи була ТОВ компанія Game Ltd, де влітку 1997-го він був діджеєм, потім перебрався до Криму. У Судаку 3 роки був адміністратором компанії росіянина Олександра Маслякова «Амік Україна». З 2006 до 2011 керував командою КВК «Вінницькі перці», а пізніше – збірною України. Шлях Борзова в політику не був швидким та успішним. У 2006-му він намагався стати депутатом Вінницької міськради від партії «Ліберальна Україна», але не пройшов. Через 5 років балотувався до обласної ради від Фронту змін Арсенія Яценюка, але також не набрав голосів. Та в червні 2014-го гуморист та історик за освітою все ж таки розпочав свою політичну кар'єру. Петро Порошенко призначив його заступником керівника Державного управління справами. Уже через рік Борзов став тимчасовим виконувачем обов'язків керівника ДУС, де одразу почав набивати кишені. Через кілька місяців після призначення підвідомче державному управлінню справами підприємство «Укржитлосервіс» видало свідоцтво на право власності Сергію Борзову на елітну квартиру у 187 квадратів в центрі Києва. Слідчі ДБР виявили, що квартира була незаконно виведена зі списку службової нерухомості. Тобто керівник ДУС безкоштовно отримав державну квартиру вартістю 10 мільйонів гривень і одразу прописав туди себе з дружиною та ще чотирьох родичів. Після розголосу Порошенко звільнив Борзова з посади, а ДБР відкрило кримінальне провадження за статтею «Зловживання службовим становищем», що спричинило тяжкі наслідки. Та кримінальної відповідальності Борзову якимось дивом таки вдалося уникнути. У ЗМІ є інформація про намагання прибрати з інформпростору згадки про Борзова і цю кримінальну справу. Ймовірно, готувалося підґрунтя для його нового призначення, Адже саме в 2019-му після перемоги на виборах Зеленський повернув Сергія Борзова на посаду керівника державного управління справами. Незважаючи на скандал, Борзов легко влився в команду нового президента. У 2020-му балотувався в мери Вінниці від «Слуги народу», але вінничани віддали йому лише 6% голосів. Такого кадра Зеленський 18 червня 2020-го призначив головою Вінницької ОДА. Логічне питання: хто ж переконав Зеленського взяти в команду людину, чия репутація відверто зіпсована? Ймовірно, провідником Борзова у велику політику був тесть Наум Баруля, український продюсер і давній партнер Зеленського по кварталу. Саме разом з Барулею Зеленський заснував Лігу сміху та спродюсував низку відомих серіалів. Та не зятем єдиним, донька теж хоче розкішно жити. Ірина Борзова у 2019-му стала нардепкою від президентської партії. Зараз очолює підкомітет Ради з питань державної молодіжної політики. А до всього поплічник президента по продюсерському цеху має не тільки українське громадянство. 63-річний Наум Баруля отримав паспорт Російської Федерації у квітні 2009-го. Перевірка на сайті Федеральної податкової служби показує, що Баруля – чинний громадянин Російської Федерації. Окрім того, Баруля має житло в анексованому Криму, а точніше у Судаку. І не тільки житло, але й бізнес, який навіть сьогодні сплачує податки до бюджету окупантів. Це компанії «Профіль Н», «Профі» та «Рубікон». Компанію «Профіль Н» заснувала донька Барулі Ірина Борзова ще у вільному від росіян Криму. «Профілю Н» належить мережа кафе «Смачний їжак» та готель в Судаку. Після анексії Криму Борзова продовжила вести бізнес на півострові, переоформила його за російськими законами, хоча й була депутаткою Вінницької міськради. Усі ці роки кафе та готель не тільки приносять прибуток родині Барулі Борзових у рублях, але і поповнюють бюджет Російської Федерації. У 2016-му Ірина Борзова отримала прибуток від цієї компанії – майже 600 тисяч рублів. А у 2017-му сплатила податки в країні-агресорці на суму 275 тисяч 400 рублів, чим фактично визнала російську окупаційну владу та ще й фінансувала її. Щоправда, у 2019-му, коли стала нардепкою, Ірина з бізнесу вийшла та продовжив його її батько, який став власником підприємства. Згідно з даними російських реєстрів, кримський бізнес Барулі Борзових процвітає. Дохід ТОВ «Профіль Н» за 2023 зріс на 37% і становив 3,5 мільйона рублів. Дохід кафе за останні 5 років склав більше 15 мільйонів рублів. З 2019 до 2022 компанія сплатила до російського бюджету більше мільйона рублів податків, з яких на півмільйона казна окупантів поповнилася після повномасштабного вторгнення в Україну. А ще впродовж 5 років після окупації Криму до 2019-го Наум Баруля співволодів великим готелем-рестораном «Парус» на набережній Судака. Партнерами були кремлівські політики та українські зрадники. З відкритих джерел відомо, що Наум Баруля донедавна був власником ще низки компаній з кримською пропискою. В одній з цих компаній ТОВ «Атракціон», що володіє парком атракціонів в Судаку. Свої 5% власності мала і дружина Баруля Жанна Володимирівна.
Згідно з деклараціями Борзова, у 2020-му його дочка Анна, якій було 22 роки, відкрила ФОП. Він мав займатися ресторанною діяльністю та послугами мобільного харчування. І ФОП відразу почав приносити дівчині мільйонні прибутки. При цьому аналіз відкритої інформації ніяк не підтверджує, що Анна Борзова дійсно займається якимось ресторанним бізнесом. Зате видно, що вона працює асистентом по акторам зі своїм дідусем, громадянином Російської Федерації Наумом Барулею. Вони разом працювали над створенням українського комедійного серіалу від студії «Квартал 95». Складається враження, що студентку Анну Борзову батьки просто використовують для легалізації своїх доходів, ймовірно, від кримського бізнесу. На такі думки наводить і задекларований у 2021-му Сергієм Борзовим подарунок Наума Барулі своїй онуці Анні Борзовій у вигляді 2,5 мільйонів гривень. Пам'ятаєте інцидент на АЗС за участю Борзова? Тоді він одним дзвінком викликав групу з ТЦК пізно ввечері. Тісні зв'язки колишнього голови Вінничини з ТЦК прослідковувались не тільки в цій ганебній історії. У 2023-му голова Вінницького ТЦК Роман Потерлевич, за даними ДБР, привласнив собі одну з восьми квартир, наданих місцевим забудовником для родин військовослужбовців ЗСУ. В семи квартирах дійсно заселились родини військових, а в одну з них – батько голови ТЦК. У серпні 23-го ДБР через суд наклало арешт на цю квартиру, а забудовник Хоменко заявив, що Потерлевич заволодів квартирою за наказом голови ОВА Сергія Борзова. Але не тільки квадратні метри так манять родину Борзових. У 2015-му їхній друг та партнер Віктор Іщенко керував державним підприємством Центр державного земельного кадастру, коли Вінницька міська рада, депутатом якої була Ірина Борзова, виділила йому в оренду земельну ділянку у 800 квадратів на мальовничому березі Південного Бугу у Вінниці. Через деякий час ця ділянка і ще дві поруч з нею, загальною площею більше 4 тисяч квадратних метрів, опинились у власності ТОВ «Сайбор», засновником якого була саме Ірина Борзова, а зараз її донька Анна Борзова з часткою у 55%. А в 2016-му на цих ділянках почали будувати елітний ресторан. Замовником проекту був Іщенко Віктор Валентинович. Тобто тандем Ірини Борзової з керівником Центру державного земельного кадастру дозволив їм провернути схему з привласнення міської землі в престижному районі і збудувати на ній ресторан. Типовими для українських депутатів та держслужбовців є значні витрати і доходи згідно з деклараціями. Родина Борзових не виняток. Наприклад, згідно з декларацією за 2016 Ірина Борзова придбала автомобіль BMW 520 за майже 40 тисяч доларів. Хоча спільний дохід разом із Сергієм Борзовим становив 23 тисячі 170 доларів. У 2021-му очільник Вінницької ОДА придбав земельну ділянку площею у 1000 квадратних метрів поруч зі своїм будинком в населеному пункті селище Тиврівського району за 100 тисяч гривень. Його доходи й справді дозволяли таку покупку, але річ у тім, що середня ринкова вартість схожої ділянки становить 1000 доларів за сотку, тобто його земля мала б коштувати близько 10 тисяч зелених.
У 2022-му родина купила Mercedes-Benz Vito 2016 року випуску і вказали в декларації, що коштував він 15 тисяч доларів, хоча на ринку ціни варіюються від 25 до 29 тисяч доларів за автівку. Тим часом, згідно з інформацією із соцмереж, молодша донька Борзових, 18-річна Єлизавета, з вересня 23-го навчається в університеті прикладних наук Hanze University of Applied Sciences у Гронінгені, Нідерланди. Іноземним студентам бакалаврська програма в цьому закладі коштує від 7,5 тисяч доларів на рік. Також до цієї суми потрібно додати вартість проживання у Нідерландах, що в середньому складає 1000-1600 доларів на місяць, тобто від 12 до майже 20 тисяч на рік. Тож родина держслужбовців витрачає більше 20 тисяч доларів на навчання тільки однієї доньки, хоча офіційно заробляє близько 30 тисяч. За що ж живуть після таких витрат? Невже на ліві доходи від бізнесу в Криму, оподатковані Росією? До речі, цікаво, що Єлизавета Борзова, як і її сестра Анна, як тільки досягла повноліття, одразу ж зареєструвала ФОП зі схожими кведами. Зрозуміло, що 18-річна студентка Нідерландського університету навряд займається торгівлею продуктами харчування і ресторанним бізнесом в Україні. Ймовірно, її ФОП також використовується для легалізації прибутків Борзових і Барулі. Є підозра, що дружба Наума Барулі з президентом Зеленським не постраждала. Можливо, і Сергій Борзов після скандального звільнення з посади голови Вінницької ОВА знову отримає владну посаду. Його тесть продовжить заробляти в окупованому Криму і сплачувати податки Росії. А дружина Ірина Борзова і далі буде приймати закони у Верховній Раді. І це все на третьому році війни Росії проти України, яка проводить геноцид українців і марить знищенням України взагалі.